Наша бабусю, татова матусю, в день народження твоє ми вітаємо тебе. Разом з весняним співом солов'я ми даруємо тобі оці слова.
Ісус хай тримає тебе у руці, хай сили дарує тобі у житті. Серце твоє сповнить ласки й тепла, хай буде завжди з тобою його рука.
Хай ангел Господній тебе стереже, від зла і тривоги завжди береже. Хай дні твої будуть, мов сад у цвіту, а серце співає хвалу за красу.
Дякуємо Богу, що ти у нас є. Нехай благодать на тебе зійде. З любов'ю, з молитвою внуки твої несуть тобі квіти та щирі пісні.